Семирічний Максим Яковенко з Нікопольського спортивного клубу «Тайкан», либонь ненароком присівши на перше місце п'єдесталу пошани, а можливо десь у потаємних думках, вирішив помріяти про те, як згодом стоятиме на ньому у ролі переможця, як і триста інших учасників низки вікових категорій серед дітей і юнаків, які представляли двадцять дев'ять клубів чотирьох областей України – Харківської, Полтавської, Запорізької, Дніпропетровської, кожний на власний манер і розсуд різними способами налаштовували себе на успішні виступи у своєрідному фестивалі-турнірі «Dnipro Tatami Open з кікбоксингу WAKO», що його у розкішній ігровій залі футзального клубу «Атлетік Футзал» президент Самір Гусейнов організував відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України WAKO у Дніпропетровській області.
Будемо піднімати професійний уровень наших дітей, незважаючи на такі важкі часи. Дякуючи, хочу подякувати організації, яка нам сьогодні дала цю змогу провести цей зал, дуже шикарний зал, який, в якому ми можемо провести ці змагання. Також хочу подякувати всім людям, які можуть, батькам цих наших дітей, які, попри всі ці труднощі, могли приїхати сьогодні на ці змагання та привести своїх дітей.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, життя кого забрала війна Росії, Володимир Георгійович подібне мовив і звертаючись до учасників, суддів та вщент заповнених трибун зали, після чого він відзначив ресурсною допомогою старшого тренера збірної області з цього єдиноборства, заслуженого майстра спорту України Костянтина Деморецького, за вдалий виступ команди на останньому Кубку світу з кікбоксингу WAKO, що завершився в столиці Угорщини Будапешті. Далі новоспечений віцепрезидент громадської організації регіону В'ячеслав Кумченко подібним вшанував володарів золотих нагород, вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Назара Сівцова та його колегу по навчальному закладу Єгора Шевченка, зрештою таки досвідченого та титулованого майстра спорту України з клубу «Джеб» нашого міста Олександра Ксензова, якого тішить розвиток і розбудова його улюбленого виду спорту у рідному Дніпрі і області зокрема.
Дуже виріс, я навіть вважаю, що він вже до європейських стандартів більш наближений, аніж до українських, тих, що коли ми виступали десять років назад. Виріс надзвичайно. І спортсмени виросли, і сама організація виросла дуже сильно.
Його слова почергово підтвердили згодом не менш титулований від нього колега по тренерському корпусу з Дніпровського спортивного клубу «Тайкан», майстер спорту України міжнародного класу Олександр Гончаренко та головний суддя змагань Олександр Яківець.
Розвиток йде досить швидко, збільшується кількість спортсменів на кожних змаганнях. От зараз у нас обласні змагання присутні більше трьохсот спортсменів. У всіх дуже високий рівень підготовки, не дивлячись на те, що ми проводимо зараз диференціацію між спортсменами-новачками та досвідченими спортсменами.
По категоріям дітей він дуже зараз на такому підйомі, скажімо так. У нас багато клубів, багато дітей, які займаються з шести років.
Ну, условно, років до чотирнадцяти. Дуже багато тренерів, які постійно возять їх по змаганням, по семінарам, по різним спарних сесіям. Ми разом зустрічаємось і тим самим спортсмени обмінюються опитом, досвідом і вже, ну, так, досить достойно представляють наше місто на всеукраїнських змаганнях. В цьому році ми на чемпіонаті України, де було понад тисячу двісті учасників, ми, саме мій клуб, ми забрали всі дитячі категорії по всім ваговим категоріям на татамі дисциплінах. Тобто це каже про те, що рівень наших дітей досить високий.
Впродовж усього дня на двох татамі тривали поєдинки турніру, який швидше за все був фестивалем Dnipro Tatami Open з кікбоксингу WAKO, як його особисто назвав голова відповідної міської федерації і старший тренер збірної області Костянтин Деморецький. Він зробив наголос на тому, що окрім змагальної складової, їхньою метою і завданням було дати можливість дітям без тиску відповідальності за результат розкуто і невимушено у власне задоволення продемонструвати і показати себе і все те, чому навчилися за попередній період тренувань і занять. Звісно, подивитися на інших, а взяти у них краще собі на озброєння. До речі, вище згаданий Максим Яковенко свої обидва поєдинки у розділах лайт і кіклайт програв. Як справжній атлет, зронивши скупу чоловічу сльозу, він відклав мрію про перше місце до найближчих змагань. Втім, як практично з усім загалом, хто виходили на татамі, вони щиро подякували керівникам і тренерам відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України WAKO у Дніпропетровській області за такий підхід до організації турнірів, що дає впевненість і надію тому, що навіть у найскрутніші періоди вони знаходять час і гарні можливості, щоб діти не втрачали шанс і перспективу надалі займатися улюбленим видом спорту, вдосконалювати власну майстерність і крокувати далі до нових перемог, здобутків і звершень.